Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас завітав їжачок, який теж робить запаси на зиму. Він дуже полюбляє овочі і фрукти. Їжачок хоче з вами пограти в гру і дізнатись, як називаються незнайомі овочі і фрукти. А щоб в неї пограти, послухайте правила гри. Уважно розгляньте, що лежить у їжачка в кошику, назвіть овочі і фрукти та знайдіть відповідну картинку. Назвіть, що знаходиться в кошику. Морква, буряк, перець. Покажіть, де лежать такі самі фрукти. Яблуко, слива, виноград. А в цьому кошику що знаходиться? Груша, гарбуз, баклажан. Що знаходиться у їжачка в кошику? Яблуко, часник і перець. Чим заповнений цей кошик їжачка? Капустою, буряком, кабачком. Покажіть такі самі овочі. Морква, перець, баклажан. Допоможіть їжачку назвати овочі. Помідор, цибуля, перець. Дітки, давайте пригадаємо, які овочі лежали у їжачка в кошику. Помідор, кабачок, баклажан, капуста, перець, часник, кукурудза, морква, огірок, цибуля, картопля, буряк, гарбуз. А які фрукти? Слива, виноград, яблуко і груша. Нині осінь нас частує, неповторна, чарівна, золотого урожаю всім дарунки принесла. Їжачок дякує осені і вам, діточки. Тепер він знає, як називаються всі овочі і фрукти. Дякую вам за увагу!